Привіт усім! В ефірі студентське телебачення. І з вами я, студентка 4-го курсу Світлана Паршункова. Зовсім скоро відбудуться вибори до студентської ради, а напередодні виборів займаються чим? Обіцянками. Тож, щоб кандидатам спростити роботу і складання передвиборної програми, ми пропонуємо низку реальних проблем нашого університету. До минулого завжди треба ставитися з повагою, тож спершу ми завітаємо до музею університету. Добрий день, Едуарде Валентиновичу. Скажіть, будь ласка, а в чому саме полягає робота студентського гуртка «Екскурсовод»?
Дякую. Робота заключається в тому, що ми плануємо перше цю роботу Радою музею університету, а потім стараємося по кожному пункту виконувати цю роботу. Ну, наприклад, ми відмічали 2 роки назад сторіччя з дня народження нашого випускника Люльки Архипа Михайловича. До цієї роботи ми запросили наших студентів, які виступили на конференції на цій, це перше. А потім ми з ними з'їздили на батьківщину до нього, в Саварку, де був встановлений йому бюст і де приймала участь три держави – Україна, Росія і Білорусія. І, безумовно, для цих молодих людей це було настільки цікаво, що не тільки наш університет знає цю людину, а й знають ці три держави, бо він створив перший турбореактивний двигун у нашій державі, бувшому Радянському Союзі. Слідуюче, значить, ми відмічали в тому році 120 років з дня народження Володимира Павловича Лінніка, де також вони прийняли участь, де вони виступали на конференції і де вони подивилися матеріали, які надсилав сюди до нас музей Володимир Павлович Лінник. І ясно, що ця конференція знову ж їх піднімала. І слідуюче, особливо тоді, коли відкривалась меморіальна дошка на стіні нашого університету. Так що для них такі моменти становляться пам'ятними на все життя.
І, безумовно, не тільки їхня участь в такому ракурсі, але це іще зв'язано з тим, що вони через деякий час публікують матеріали в нашій газеті. Це вже творчість викласти ці погляди, своє переживання на шпальтах нашої газети. Запрошую вас до співпраці із Радою музею, з музеєм нашого університету. Тим більше, що в цьому місяці ми будемо відмічати 40 років діяльності нашого музею.
Така цікава книжка, відірватися не можна. До речі, запрошуємо всіх до бібліотеки.
А на що, власне кажучи, спрямована діяльність органів студентського самоврядування? Це, по-перше, навчально-виховний процес, виховання духовності і культури студентів, також відповідальності за доручену справу, розвиток їх активної творчості. Бібліотека протягом навчального року як інформаційно-виховний центр теж спрямовує свою діяльність по цих напрямах, співпрацює з студентською молоддю. Але для більш плідної праці, співпраці у контексті бібліотека і студентське самоврядування, я б хотіла побажати лідерам, майбутнім керівникам студентського самоврядування створити при бібліотеці Раду студентського самоврядування із представників факультетів, із представників ради, студентської ради на факультетах, ну і, звичайно, паралельно обрати представників і бібліотеці, які будуть співпрацювати. І ще б хотіла сказати про роботу в гуртожитках, про раду студентського самоврядування в гуртожитках. От я проводжу інформаційно-виховні заходи в наших гуртожитках, і в мене виникає така проблема в організації аудиторії. Я співпрацюю із комендантами, а хотілося б співпрацювати із представниками Ради студентського самоврядування. Отже, наостанок я хотіла б сказати, що розвиток студентського самоврядування дасть можливість бібліотеці співпрацювати з студентською молоддю самостійно, без примусу і навіть без допомоги кураторів.
Бібліотека вищого навчального закладу допомагає в праці професорсько-викладацькому складу, студентам. І, звичайно, в спілкуванні ми завжди повинні бути поряд. І студентське самоврядування при цьому дуже нам допоможе в якому плані. У нас в бібліотеці ми, як працівники бібліотеки, перш за все радники, а потім уже охоронці бібліотечного фонду і адміністратори. Радники в якому плані? Ми хочемо порадити вам взяти те, що вам потрібне іменно в даній ситуації. Ми можемо порекомендувати, як краще вирішити ту чи іншу проблему. І, звичайно, коли ми хочемо допомогти вам, студенти, в свою чергу, повинні відповідати і нам якоюсь взаємною виручкою, чи як можна сказати, в якому плані. В бібліотеці існують такі проблеми, про які б я хотіла вам сказати пару слів. І, звичайно, коли це питання піднімається, воно важливе на рівні викладацькому, на рівні студентському, і студентське самоврядування при цьому нам може дуже допомогти. В якому плані? Дві проблеми, які в бібліотеці існують, ну, майже завжди, так можемо сказати. Це проблема збереження фонду і проблема боржників. Коли ми видаємо літературу на якийсь час, на певний час студентам, звичайно, коли ставиться срок повернення цієї літератури, вона повинна бути і повернена у бібліотеку, а не так, як на першому курсі, наприклад, студенти взяли літературу і здають її на п'ятому курсі, коли вже треба підписати обхідний лист. При цьому курси, які приходять після вас, нічого не можуть отримати, тому що всі книги на старших курсах. В такому плані потрібно нам і провести якусь роботу, щоб студдеканат допомагав нам якось співпрацювати із такими студентами. Тому що кожен, наприклад, думає так, ну, взяв книгу, вона десь там валяється, подумаєш, там одна якась книга. А книга до книги, звичайно, виникає проблема в тому, що ми не можемо повноцінно забезпечити навчальний процес. Тому оцей трикутник нашого наукового абонементу, читального залу, навчального абонементу, він зв'язаний. І, звичайно, при цьому всьому ми хотіли би ще і співпрацювати із студентським самоврядуванням.
І ще одна проблема, яка це збереження фонду. В якому плані? Наприклад, беруть студенти книгу на один день, на два, повертають з вирваними сторінками. Звичайно, своя, наприклад, там якась проблема рішена, написаний модуль, там ще що. І ніхто ніколи не подумає про те, що іншому студенту ця сама книжка потрібна завтра, а там уже цих сторінок немає, вирвані, викинуті десь у сміття. І, звичайно, дуже прикро, що студенти не усвідомлюють того, що роблять вони не просто погано, а дуже погано з книгами. Тому у цій співпраці ми хотіли би бачити такі перспективи розвитку, може якось не так я сказала. Хотілося б, щоб були у нас зв'язки із студентським деканатом, із студентським самоврядуванням, бібліотека, студентський деканат і, звичайно, викладачі вирішували всі наші такі нагальні проблеми.
Приблизно щось таке, як звикли вважати, робиться в студентських гуртожитках. І зовсім не дивно, що саме в такому безладі зникають книжки. Що думає комендант гуртожитку номер 5 про наших студентів, дивимось далі.
Саме перше те, що робота, яка проводиться зараз в гуртожитку студентам, які знаходяться в студентському самоврядуванні, я вважаю, вона йде на належному рівні. Я задоволена їхньою роботою, їхньою співпрацею, я їм дуже вдячна. І вдячна те, що вони мене завжди розуміють і завжди у всьому вони мені допомагають. Сама б я нічого цього не зробила. Це я можу сказати декілька разів всім це. І всім я кажу, і кажу, що студенти економічного факультету – це найкращі люди. Я сама закінчила ветеринарний факультет, я не хочу його обідати, ну, чогось в мене більше душа лежить до економістів.
Пам'ятаєте, як в дитинстві ми любили, щоб з нами гралися, розповідали цікаві історії, складали вежі з конструктора, заплітали зачіски лялькам. Наші студенти, які самі не так давно були дітьми, чудово це розуміють, тому й влаштовують візити до дитячих будинків нашого міста.
Я Писаренко Сергій, студент другого курсу економічного факультету Білоцерківського національного аграрного університету. На факультеті займаюсь волонтерською роботою серед студентської молоді. Протягом навчального року студенти Білоцерківського національного аграрного університету відвідували дитячі будинки Білої Церкви і намагалися Донести теплоту своєї душі до цих дітей. На мою думку, для того, щоб покращити стан перебування дітей в цих будинках, нам необхідно більш активно залучати студентську молодь до співпраці з цими закладами, надавати всіляку посильну допомогу. Для того, щоб досягти цієї мети і отримати те, що ми бажаємо, нам необхідно лише старання і бажання, а також допомогу громадян та студентів нашого міста. Саме так можуть процвітати мрії дітей в їхньому житті.
Про здобутки та проблеми художньої самодіяльності університету говорять наші студенти.
Добрий день всім! Я студентка четвертого курсу. Ще з першого курсу приймаю участь у мистецькому житті нашого аграрного університету, виступаю на концертах. До речі, це займає дуже велику роль у житті студента, проте й багато часу. Ось, дуже багато часу йде на репетиції, на концерти, щоб показати нормальний рівень в кінці. Ось, крім того, дуже багато часу займає, звичайно ж, навчання і поєднання і мистецького життя, і навчання є дуже важким процесом, саме в тому, що потрібно готуватися до пар, до контрольних, писати курсові, до екзаменів, до сесії. Ось, і разом з тим готуватися до концертів. Ось, і хотілося б побільше розуміння, звичайно, і з боку викладацького колективу, тому що іноді вони закривають очі на те, що студент витрачає не на себе час, а на те, щоб захищати честь університету. Ось, і тому я хотіла б не бонусів якихось, ось, а просто розуміння з боку викладачів.
Доброго дня, я Чекулєв Максим Вікторович, являюсь студентом четвертого курсу економічного факультету Білоцерківського національного аграрного університету. Займаюся народною хореографією і являюся керівником гуртка народного танцю в університеті. З приводу цього хочу звернутися до новообраної студентської ради по питанню мотивації молодих студентів до народної хореографії. Хочу побажати вам нових творчих злетів і підтримки тієї роботи, яка була зроблена вашими попередниками.
І насамкінець поради справжнього, не побоюся цього слова, експерта студентського самоврядування.
Трохи про минуле та більше про майбутню діяльність розповість сам голова студентського самоврядування економічного факультету Павло Мазурок.
Доброго дня всім присутнім. Хочу порадити те, що я не встиг за цей період. Порадити кому? Тим, хто буде новий у нас, можливо, це буде магістрант, можливо, це буде студент молодших курсів. Майбутньому студентському голові студентського самоврядування економічного факультету порадити декілька таких напрямків розвитку в нашому вузі, а саме створити, наприклад, колектив, який б займався дитячими будинками, і цей колектив працював, в цьому колективі були присутні як студенти першого курсу, так і студенти п'ятого курсу. Навіщо це все необхідно? Тому що нібито на словах ці колективи є, вони працюють, але проходить рік, два, і вся їхня наполегливість, старання, вони десь зникають. І дітки, до яких вони приїжджають, вони вже звикають до цих студентів. І тоді при кожній зустрічі їхня усмішка, вона здається більш приємнішою. Тому це одна із порад – створити колектив, можливо, назвати колектив волонтерів Білоцерківського національного аграрного університету. Це з однієї сторони. З іншої сторони, важливе питання зараз стоїть щодо міжнародних зв'язків з іншими навчальними закладами, які знаходяться поза межами нашої держави. І зараз це питання, як для економістів, створилося досить складні умови поїздки за кордон. І хотілося б, щоб адміністрація університету, крім цього, студенти заакумулювали свої старання, наполегливість, можливо, вивчали інші мови і таким чином створили новий поштовх до нових поїздок. Тому це було б досить хорошою порадою, щоб акумулювалися сили для вивчення іноземної мови. Тепер щодо поради більш такого характеру внутріуніверситетського. Було б досить добре, якщо б студентський колектив працював із працівниками університету плідно, а саме з ким? Наприклад, з тими, хто нам допомагає, щоб в нас була чистота у тих самих кабінетах, щоб хоча б була відповідно закріплена людина, яка б щотижня ходила і радилася з тим колективом, який нам створює приємні умови в аудиторіях. І це було б, я думаю, хорошою порадою. Крім цього, було б досить добре, одною з таких, можливо, це не останніх порад, але оскільки часу небагато, хотів б порадити.
Було б добре, якщо б створився ще колектив, який займався і піднімав рівень нашого як духовного світу, так і нашого фізичного виховання. Тому що в нас є хороша база, створена в університеті, і було б досить добре, що ті всі напрацювання, які є зараз, вони продовжувалися. Для цього зараз, як я знаю, формуються усі умови для побудування спортивного майданчика, а саме футбольного поля. Тому, щоб студенти це знали, щоб вони також допомагали, можливо, не лише чимось, можливо, працею, можливо, порадою, але вони закумулювали сили і допомогли адміністрації все ж таки створити нове футбольне поле. Те, що я зробив, да, багато я не зробив, але час промайнув, тому хочу, щоб також студенти, ті, які можуть, залучалися до громадської діяльності, допомагали громадським організаціям, які поза межами. І таким чином вони знали не лише проблеми внутріуніверситетські, а знали проблеми міста. Це досить буде плідна їм допомога в подальшому, коли вони вийдуть з університетів, з стін університетів, будуть знати тих підприємців, можливо, майбутніх, будуть знати ті проблематики, які є у міськвиконкомі, і це буде для них з однієї сторони хорошою практикою, а з іншої сторони це буде їм урок, який вони будуть пам'ятати і іншим передавати. То, в принципі, що побажати? Плідної роботи майбутньому колективові студентського самоврядування, економічного факультету. Ну і завжди бути наполегливим, старанним і усміхатися у праці. Це саме головне. Навчатися, навчатися і при цьому працювати.